Житомирська міська рада у співпраці з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки е, починає оповіщення населення, а саме військовозобов'язаних чоловіків та жінок щодо прибуття до е, пунктів е, Т Ц К, а саме шляхом надсилання рекомендованих листів від міської ради, в яких, е, в яких листах буде сама повістка. Ці дії регламентуються законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття вісімнадцять. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки е, згідно розпорядження начальника Т Ц К та С П звернувся до міської ради щодо розсилки даних повісток. Е, Вони формують список, надсилають нам повістки, вірніше, передають нам повістки, а ми надсилаємо рекомендованим листом е, військовозобов'язаним особам. Рекомендований лист там е, відправляється е, з певним терміном, начебто місяць часу. Навіть якщо військовозобов'язаний відмовляється від вручення повістки, е, згідно чинного законодавства, повістка вважається врученою. Якщо, е, наприклад, після цього військовозобов'язаний відмовився від вручення рекомендаційного листа та не з'явився до територіального центру комп- комплектування, сповіщується поліція. Поліція здійснює розшук даного військовозобов'язаного та доставляє його до центру комплектування. Після чого адмінпротокол складається е, від сімнадцяти тисяч гривень, та в будь-якому випадку потім е, даний військовозобов'язаний напра- направляється на проходження військової лікарської комісії щодо придатності до військової служби. Якщо в нього є підстава е, щодо непридатності, відповідно норм чинного законодавства, е, він отримує відсрочку. У повістці в кожного особисто є дата щодо приходження е, в Т Ц К. На даний момент у нас є е, двісті дванадцять повісток, яких ми найближчим часом, починаючи з завтрашнього дня, розішлемо е, військовозобов'язаним. Але ця кількість буде тільки збільшуватися.